Так, я тобі дам.
Дякую дуже.
Не ховаю улыбку, бачу, що зрадів.
Тримайте друкувальну наліпку для гарного настрою. Різні, можете обрати, яка вам більш подобається. Дуже гарна наліпки. Дитині подарунок.
Цікаво.
Це наліпки за будь-яку суму.
Це ти типу так заробляєш?
Так, я збираю таким чином собі на мрію.
А що за мрія?
Самокати трішки для дачі, бо в мене магазин на дачі знаходиться дуже далеко. І мама іноді просить сходити в магазин, а мені туди півчаса йти на дачу.
Ну, красава, глянь.
У мене різні є дуже наліпки.
Давай я виберу якусь.
Да, вибирайте просто.
О, тут котики в тебе тільки, да? А ну покажи, покажи.
Ні, не тільки такі. Капібари є. Ну, різні, я друкую.
А скільки тобі років?
Мені 14.
Бач, намагайся вже якось заробити, красава.
Да.
Давай якогось котика, он був в шапочці там якийсь прикольний.
Цей?
Ну.
Угу, дякую.
Так, я тобі дам.
Дякую дуже. Тримайте кот.
Не ховаю улыбку, бачу, що зрадів.
Добре, дякую.
Красавчик. Сам колись заробляв, коли був в твоєму віці. І я тобі скажу так, що, знаєш, ті люди, які не здаються, прагнуть до чогось ідуть, вже намагаються заробити, то дійдеш обов'язково до своєї цілі. Буде і самокат, і не тільки самокат.
Просто інші люди кажуть зовсім, зовсім друге, то.
А що кажуть, що?
Ну, типу, кажуть, хлопці, типу, цим не займайся, йди на стройку, типу такого.
Ні-ні-ні, можна по-різному. Хтось фізично заробляє, ти щось пропонуєш, продаєш, і це нормально. Тому не здавайся, йди до цілі.
Дякую велике.
Давай. Як звати?
Максим.
Антоха. У мене брат Максим.
Дякую велике.
Давай, число.
Побачення.
Вот така вот приколюшка. Пацан красавчик.